Всім привіт! Сьогодні я знову граю Forza Horizon 5 в режим Eliminator. Стріми це, звичайно, прекрасно, але про відео я також не хочу забувати, не хочу їх закидати, тому що це також прекрасно. Я також люблю грати і на відео, і на стріми, тому знімаю сьогодні відео. Так, обов'язково заходьте на стрім, якщо ви ще щось не бачили, у мене там вони всі зберігаються. У мене вкладка називається «Наживо», як вона називається у вас, я не знаю, дивлячись на якій мові, ну шукайте десь на сторінці стріми. Дивіться, в нас там дуже весело, цікаво і прикольно. Майже кожен стрім переможний. Майже. <clears throat> Так, а зараз поїхали грати в таку вишибалу на відео. Також дуже цікаво. Де ми з'являємось, фіг його знає, я нічого не придумала. На мосту норм. Так, ось я вже і на мосту, і що я тут чую? Нічого не чую, нічого не бачу. Можливо, десь позаду. Ось ще якийсь чіп з'явився тут. Добре, він мені гонку не запропонував. Audi S1, чувак, це моя. Йо-моє, ти ж там не летиш вниз? А я вже тут її забираю зараз. Прям під тобою. Поки ти там думаєш, летіти чи ні, я тут вже на Audi S1. Лети. Ех, блін, жалко, так не можна, я би з ним поїхав. А, так він вже десь тут, біля мене. У, я чуваку випадково запропонувала. Ну, не випадково, я хотіла, але в мене не виходило. А тут у мене вийшло все прекрасно, їдемо гонку. Там он по мосту ще один. Ніфіга собі тут у нас сьогодні народу. Йо-майо. Так, ми їдемо гонку. Чувак вийшов. Боже, дякую тобі за 5-й рівень. Ти найкращий. Форд Бронко. Добре, що на Деберті 150. Ой, там ще один чувак є. Поїдемо гонку, ти на чому? О, ти теж на Бронко. Та давай в дерево там, що тобі? Ти що, не знаєш, де дерево? Блін, я, походу, тупіца. Зараз я ще й зілью тіпу. І що робить? Він уже далеко. А що я, Бронко проти Бронко? Погана ситуація. І він ще ні в що не врізався. От пітух. А, як я не втопилась, блін. Втопилась, господи. Капець, а тіп там чисто не напрягається. Боже, рано я раділа. Оце я довбень. Він собі їде по карті, нічого його не тривожить. Знаєте, чувак такий на чілі, на розслабоні, чи як там.
Скорочувати будеш, чувак? Блін, зараз я чуваку шостий рівень подарю, тому що я калоша-галоша, блін.
Turn sharp left.
Вріжся десь, будь ласка, 700 метрів. Ну хіба там немає де врізатись? Альо! Подивись, скільки там дерев, втопись там десь. Ну що це може бути? Блін, ну нафіга я розверталась до нього? Він собі там летів на своїй швидкості і залетів, блін, на шостий рівень. А я залетіла назад, на нову катку. От так от, все, блін, капець. І що мені тепер? Ждать? Ждать наступну. Це просто в минулому відео мені дуже не щастило, потім якось дуже різко пощастило, так от це зараз мене наказує. Судьба, доля. Класний дощ. Так, де тепер з'явитись? На мосту мені не подобається. Там перестали з'являтись дропи, хоча раніше там майже кожен раз були дропи. Поїду на Райзенбаха, мабуть. Але я не впевнена. Ладно, зараз отак от з'явлюсь. Ой, отак от. І десь з'явлюсь. У вас там, мабуть, така дискотека тільки що була, вибачте. Ой, нічого не працювало, я кнопку переплутала. Отут. О, під горою, йо-моє! Блін, треба було не дивитися, щоб для мене це був сюрприз. Що я там зараз буду шукати, я взагалі не знаю. І що я буду робити? Також не знаю. Так, це якусь дурню придумала, хотіла сказати, але прямо ось дроп. Нормально з'явилась, мене, в принципі, влаштовує. Ще й лансер. Добре так заїхала. Ку-ку, беру. Що по зоні? Де зона? Нормально. Ось якесь їде. Хто це тут? Куди летиш, малюк?
In 200 meters, turn sharp left.
Пі-піу! Ти що там кричиш? Поїхали на фініш, ти чому?
Turn around when it is safe to do so.
Розвертайся. Ти вийдеш? Він там закрутився і взагалі пропав. Все прекрасно, п'ятий рівень, легкий п'ятий рівень. Але ми тільки що ідентичну ситуацію проходили. Мазераті Леванте дуже добре, краще, ніж оте. Що було? О, ще якесь чудо-юдо їде. БМВ. БМВ це, звичайно, дуже добре. Я дуже рада, що ти знайшов цей автомобіль.
200 meters, turn right. Turn around when it is safe to do so.
Але щось в мене є відчуття, що я маю його перемогти.
Recalculating route. In 200 meters, turn right.
Таке малесеньке. Я ж не зовсім вже. Що в нас тут на дропчику? Audi RS-очка, дуже гарний автомобіль. Що в нас там? Їдемо так, як вона нам каже, нічого такого там не треба нам переїжджати. Все в нас дуже легко, прекрасно, шикарно.
Господи, головне нікуди не втаранитись, ні на яку гору не залетіти, на ту, на яку не потрібно.
100 meters, turn sharp left.
Малюка ось можна збити, наприклад. Дякую, чел, ти не в гонці, а я то в гонці.
400 meters, turn left.
Пропоную тут ось чуть-чуть, чуть-чуть так притормозити, щоб сильно в дерева не вдаритись. Отако. Все нормально, бешечка десь там застряла, а я вже тут. Я вже тут. Чувак зараз там дропчинку забере, субарушку забрав. Так, я його ждати не можу, тому що ми на різних сторонах цього океану, через який не можна переїхати. Ой-ой-ой. Ладно, Порш так Порш, давай, Порш, let's go, поїхали швидесенько. Блін, всі на тому березі, що мені? Я їду сюди. Я тут тільки що бачила людей, поки їхала. Йо-моє, нічого не зрозуміло. Але дуже цікаво. Я надіюсь, що я тут зараз когось знайду, що я не просто так сюди їду. Хтось когось там виганяє. Блін, я б швидше вже реально переїхала на ту сторону. О-о-о-о-о! Добрий вечір, добрий день. Ви що тут робите? В когось уже 8 рівень Nissan GTR. Поїдемо прямо ловити людей. Ніфіга собі. Ззаді хтось в гоночки, їдемо вперед, там подвоє, немає сенсу, їдемо праворуч, там хтось один, і він може бути не в гоночки. Зараз ми його знайдемо. Запропонуємо і 7 рівень отримаємо. Надіюсь, на це дуже сильно. Де ти, людино? Я його не бачу. Ні так, ні так. Де там, що по карті, я їду, все нормально. Він до мене не наближається, значить я... О, наближається. Ти де? Я тут, а ти? Ні-ні-ні, зі мною гонку, зі мною, зі мною, зі мною. Я хочу з МГ метро. Ти куди? Нам не туди.
Turn around. It is safe to do so.
МГ метро. Я тебе терпіти не можу, але зараз би я тебе забрала б з задоволенням. Хоча там уже Нісанчик є у когось. Блін. Є варіант, звичайно, взяти сьомий, якщо я його переможу. Але проблема в тому, що я потім знову можу наткнутися на це метро. Що мені потім робити, непонятно. Дропчики новенькі, що у нас там? Треба буде трішеньки об'їхати.
200 meters, turn right.
Це не проблема, МГ метро далеко, він тільки перелітає цю всю ситуацію.
In 100 meters, turn right. In 100 meters, turn left.
Я так не поїду прямо, я поїду трішечки, як каже карта.
In 100 meters, turn right.
Об'їду чутоньку, чутоньку, тут ось велостір.
In 400 meters, turn left.
Добре так влаштувався. Дивіться, ось і фінішик, і ось.
In 400 meters, turn sharp left.
Я надіюсь, він там десь врізався. Врізався, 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 бо я тут чуть, блін, не... МГ Метро такий класний автомобіль, що я його на 6-му рівні просто. Прекрасно, 8-ме. Але що я з ним зараз буду робити, це взагалі не зрозуміло. Угу. Не зрозуміло абсолютно. Що тут? Один чувак. Ну, я просто хочу дроп глянути. Вдруг мені пощастить. А вдруг, ага. Так, там не зрозуміло. Тут двоє в різних точках. Можливо, вони просто так їдуть до А, ні. А, ні, вони пропали. Тут в гонці. Що робити? Де мені кого знайти? Так, зона звужується, мені це не грозить. А люди де ділись? Тут же були люди. Я їх бачила. 20... О, бачу, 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 бачу. Так, вони наближаються один до одного. Давайте мені з кимось... Блін, там, звичайно, побільше людей. Ого. Ніфіга собі тут дропа. Що по рівням? Другий. Я на МГ Метро на найкращому автомобілі у світі. Чувак, от ти тут один. Давай зі мною гонку, дивись. Скоріш за все, я тобі віддам 8-й рівень, знаєш?
Turn around when it is safe to do so.
Блін, Субару хороша. Він ще й так правильно поїхав. Що там? Непонятно. Але МГ Метро мало їхати по дорозі, по-іншому воно не вміє і не може нічого зробити.
Calculating. 200 meters. Turn sharp left.
Подивіться, ти Субару зараз мене просто отак от ту-ту і нема. Я, мабуть, поїду, як каже, дороженька. Так ото, так ото, так ото, так ото, так Субару пішла нафіг, блін, я ж на 8-му рівні, це в 2 рази більше, ніж у тебе. Скоротимо трішечки. Блін, він тупо за мною. Боже, яке ж це дно. Все, думала, капець, мені він врізався!
In 400 meters, turn right.
МГ Метро, будь ласка, не перевернись.
In 200 meters, turn right.
У нас зараз буде 9-й рівень, ти розумієш? 9-й, дев'яточка, дев'яточка. Так, нікуди не врізаємось, обережненько.
In 400 meters, turn sharp right.
Їдемо помалесеньку. Ну, як помалесеньку? На максимум, що може цей автомобіль. Дякую вам, NPC-шечки, що зберегли мені кучу часу на розворот. Ой, Субару там вилетів. Оу. Дуже гарно, що по зоні. Дуже гарно, що по зоні. Зона майже все. Ну, я б ще пару разочків поїхала би. А що я тут? Вони ще ж всі за тою зоною. До неї ще звужуватися і звужуватися. Просто фініш, мабуть, буде кудись сюди.
Блін, і що ви там оце сунетесь всі один на одного? До кого мені їхати? Ну ти один. Це я тебе буду довго ловити одного. Треба в кучку їхати, але вони ж, скоріш за все, всі в гонках. Куди це я суну? Прям на ці піраміди, блін. Так, чувак, а ну стой, на чому ти? Я хочу з тобою гоночку. Це що, функа? Ну, стій. Я не можу його наздогнати. Він не хоче зі мною гонку, а я хочу з ним. Що таке, застряв? Чи надумав зі мною гонку? Функо.
200
А чого я так впевнена, що в цю сторону, я не знаю, але я просто так собі вирішила сама. І в мене так нормально вийшло. Я надіюсь, я не вріжусь в чувака, все нормально, все добре. У нас з ним все чудово пройшло. Боже, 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 боже. Боже, йо-майо. Давай, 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 газу, газу, де там той функу, я не знаю, ну мені треба перший приїхати. А, він ззаді! 300 метрів. Врізався, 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 врізався. А можна мені вибір не між функою і функою? Я хочу щось інше. Прикиньте, якби мене зараз цей чувак зніс прямо перед фінішем. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну, Бронко. Так, ну це також люта тачка. Що мені з нею робити? Так, зона звужується. У мене ще є час когось прибрати. Так, от там он один хтось. Але він в такому небезпечному місці, мабуть, в пірамідах стоїть і знає, де звідти... А, ні, він не в пірамідах. Угу, він їде сюди. Чувак, я не наскільки безстрашна, щоб втратити свій бронко. Я не поїду до тебе, я не тормоз. Ой-ой-ой. Ну що, ви будете зі мною хтось ганятися? Давай, сигналь мені. А, не сигналить! Я думала...
Що це за шум? О, це тут нісанчик.
Turn around when it is safe to do so.
Який turnaround нам вперед. Вперед, як каже дороженька, треба їхати.
Recalculating route.
Бо я знаю цю місцинку. Це така поганенька. Тут треба якісно об'їжджати її.
400 meters, turn left.
Ой-ой-ой, чувак, походу, краще знає дорогу, ніж я. Ні-ні-ні-ні, до побачення. А-а-а! Прилетіла. Ну що, може, RS200? Це вже мій улюблений автомобіль. Ку-ку, ти що там застряв тим бочком їхав? Ні-ні-ні, відміна. 4, так, ще одного я прибрала. А все, 19 секунд, вони там втрьох, двоє, можливо, в гонці. І куди нам потім стартувати? Не найзрозуміліша ситуація, скажу я вам. В гонці там ще троє буде, то може ми закінчимо до... Мабуть, не закінчимо, двоє все одно лишиться. Один фінішував, у нас лишається троє. Які у вас там тачулічки? Що ти візьмеш? Тут кружусь так по центру, типу, не боюсь, да? Феррарі? Так, у нас Феррарі і щось іще. Щось іще це що? Куди буде фініш? Угу. Чел стоїть туди. У нас Феррарі і Феррарі і не Феррарі. Що в тебе, йо-майо? Я не поїду до тебе. Мені взагалі здається, це дебільне тут місце. Куди їхати?
In 200 meters, turn right.
Блін, а чувак шарить.
Recalculating route.
Ага, я також шарю, що тут треба щось об'їхати, щось перелетіти. На SPA у чувака шансів немає. А от з 9 рівнем можна поганятися.
Turn around when it is safe to do so.
На колесонька, на колесонька, Бронко, давай, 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 давай. У нас є всі шанси на перемогу. Мене Феррарі SPA обігнало. Бронко, ти не припух? Я сказала, що у неї немає шансів.
In 400 meters, turn right.
Я що, зілью Феррарі? Це ж дно.
In 400 meters, turn left. In 200 meters, turn left.
Подихаємо потом.
In 100 meters. Turn left.
Блін, оце він валить, чел на Феррарі, реально. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні-ні-ні, він мене не пережене! Він мене не пережене! Я переможу! Капець, чел на дев'ятому, блін, тупо злив, ви розумієте? Чел на дев'ятому був, він десь там застряв в тих пірамідах. А я думала, я буду з ним боротьбу, блін, тут бороть. А я з Феррарі ще й Феррарі так чітко, ну я просто, блін, я RS200 хотіла, я цю тачку трішки боюсь тепер після функа. Ну вона мощна, але як вона перевернулася, я думала, все, капець мені. Що вона дев'ятий рівень пережена, ну тут Феррарі мене давай, давай, давай прижимать. О, блін, так класно! Так мені подобається перемагати, блін. Ой-ой-ой. Так, ну хоч з першого разу все не вийшло, але з другого ми зібрались. Повторили все, що було в нас в першому, але тільки вже у нас все вийшло нормально, не так, як в першій катці. І все, перемога в нас в кармані. Блін, це ж прекрасно. Боже, я обожнюю цю гру. Ніколи не зупинюсь в неї грати. Можливо, коли вийде наступна частина. Все, блін, боже, яка я рада! Я всім дуже дякую за перегляд. Всім гарного дня, всім гарного вечора. До зустрічі в наступному відео або на стрімі. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на TikTok, на Telegram. Все сказала. Ставте свої вподобайки, пишіть коменти. Бувайте!